Ось цю дірочку тоже хорошенько змазуємо, бо, як казали мені мій вчитель, що якщо дирочку не змазати, то буде, короче, неприятно. Принесли мені ще один, короче, ножик на воскрешення. Колись я робив цю ручку, опять вона зламалася, короче, у людини посередині. Не знаю, як вони це роблять, хер його поймеш. По легенді, цей ножик робив його дідо, який працював на заводі, який робив обшивки для спутників. Прикол в тому, що реально метал дуже твердий. Я пробував його прошлый раз обробляти, ще 2 роки назад. Він мені показався необробляємим. Зараз будемо робити йому ручку, буду все показувати. Такі діла. Так, ручку будемо робити ось таких 50-копійчних монеток, куска рога і ручка не знаю від кого. <laughs> Ну, така нормальна, дебела, тверда. Клікую, я завтикав зняти, дивіться, як я роблю. У мене ось шпілечка така є, і насквозь ми її про цей проділали її ай-яй-яй. Отпилили, короче, кусок рога цим пилочкою по металу. Тоже зробили їй ай-яй-яй. Потім ми їх отак от, короче, поженимо ось сюди. А це для цього нам поможе ось такий епоксидний клей із двох частин. Беру його, він мені нравится. Він не стеклянный, одновременно м'який і твердий. Короче, пушечка. Це тільки що не дуже красивий, конечно, но пойдет. Сюда, короче, що надо, конечно, прокладочки по великому счету, якісь красиві железні, але робота недорога, ручка там дешева, тому без прокладок, чисто на епоксидній смолі. Зараз ми цю пімпочку змажемо і будемо їх отак от женити. Епоксидки не жаліємо, бо, в принципі, ми коли будемо нажимати, вона лишня, вона вилізе.